Досвід показує, що часто ми бажаємо налагодити або знайти якісь нові стосунки, і при цьому не розуміємо, як їх будувати, на яких засадах. Також в консультуванні я стикаюсь з баченням людей, чи то жінка, чи то чоловік, коли при першій зустрічі складується певний образ в нашій голові про певну людину. І часто цей образ не відповідає дійсності. Але наш мозок, вже вхопившись за цю картинку, моделює далі ситуацію і бачить її в розвитку. По факту ж все може бути як завгодно. Ми не можемо це передбачити, бо ми вже базуємось на якихось неіснуючих фактах, на ілюзії. Тому психологія якраз допомагає нам використовувати критичне мислення та причинно-наслідковий зв'язок і бути завжди в моменті, бути тут і зараз. І відштовхуватись вже не від цього образа, контролюючи свої думки, бачачи свої емоційні прояви, а відштовхуватись саме від реально існуючих факторів, пізнаючи іншу людину як систему, таку ж саму, як і ви, і вже на цих засадах будуючи ваші стосунки.